Ось кілька фішок у Brawl Stars, які ти точно не знав, і всі вони з реальних каток. Дивись уважно. Д- Подивись уважно, у кожного бійця є свої унікальні сліди. Багато хто недооцінює містера Пі, але глянь, що відбувається, коли грамотно ставити станцію в кущ або за стіну. Ступ... Суперник не бачить її, а дрони атакують постійно. Це майже як турель Джесі, але хитріше. Станція блокує прохід, прохід а, як стіна. Подивись. Едгар не просто для стрибків. Якщо на тебе йде танк, не стрибай на нього. Е, стрибай через нього. Він не встигає роззирнутися, а ти вже ззаду. Протестуй сам. Це працює. Граєш за Динамайка? Кидай бомби не в самого ворога, а на його шлях втечі, особливо якщо поруч з ним стіна. У Джесі є класна фішка. Її турель не прозора для ворога. Якщо поставити її в вузькому е, проході, ворог не зможе пройти, поки не знищить її. Фішка Емз – це не просто отрута. Найбільша шкода на середній дистанції, не впритул. Якщо ворог занадто близько, Емз майже беззахисна. Тримай дистанцію, і ніхто не підійде. Це були шість фішок з реальних боїв. Якщо хоча б одна з них була новою для тебе, вдар лайк і напиши, про кого з моїх бійців зробити наступну шістку. До зустрічі, Браулер!